Привіт-привіт. Поговоримо коротко про одну таку просту, але, здавалось би, що там складного може бути, бери собі та їдь, да, тему, як підібрати вітряк і контролер конкретно в розмаїтті їх варіацій, маленьких, дрібненьких, особливо коли бачите різницю по напругах, що і контролер може бути на 48, 96, 120 і більше вольт, і вітряк відповідний, і так далі. Тут все дуже просто. Перше, починаємо з того, яка у вас схема підключення. Їх всього існує, ну, мабуть, три. Да? Перше, це off-grid варіант. Off-grid варіант – це класичний, коли ви з вітряка в батарейку заганяєте все, так? Через контролер заряду. Це один. Два – це коли у вас мережевий варіант підключення через мережевий інвертор. Тобто вітряк, далі напряму в мережевий інвертор-контролер через рисочку, це одне слово, або інвертор його просто називає, дехто навіть контролер не дописує слово, дехто називає інвертор-контролер із виробників, так. І в даному випадку у вас змінний струм з вітряка перетворюється в змінний струм вашої електричної системи. В 220, якщо це однофазний контролер, ну 230, так. Або в 380-400, якщо у вас система трифазна. І все, тобто таким чином, ну, переважна більшість великих машин зразу зроблено, тобто інвертори там зразу налаштовані на те, щоб віддавати в мережу, і немає проміжних ланок, проміжних якихось елементів, отак. І третій варіант – це через on-grid контролер, тобто контролер, якому постійно потрібне живлення, живлення 220, наприклад, так, щоб він працював, він працює в мережі, але він приймає AC струм з вітряка, перетворює його в DC, і цей постійний струм уже передає, стабілізує його, робить якби красивим, стабільним, передає його на сонячний вхід іншого інвертора сонячного, мережевого чи гібридного і так далі. Тобто це вже третій варіант, це вже зовсім інше. І найчастіше люди користуються, звичайно, що першим варіантом, тому що він найпростіший для розуміння, він класичний, він зрозумів. Вітряк, контролер, батарейка, вітряк, контролер, батарейка. І таких систем ви можете ставити на одну і ту саму батарейку, ну хоч 10, умовно кажучи. Без жодних проблем <clears throat> воно працюватиме. <clears throat> Працюватиме добре до того часу, поки у вас обсяг батарейки достатній і відповідний, щоб, скажімо, тримати на собі це все навантаження з вітряків. Із Табріз робили хороші мануали. Можете відкрити для i2000 чи для i1500 і почитати, який має бути, який вони рекомендують, і це насправді дуже грамотно вони рекомендують, обсяг в ампер-годинах батарейки під конкретний вітряк. І здивуйтесь, чого у вас батарейка замала.
<clears throat> Я завжди казав, що є джентльменське правило для системи інвертор-батарейка, коли батарейка має бути вдвічі більшою, то тут правило таке не діє, тут має бути набагато більший запас батарейки для вітряка, тому що вітряк – це така система нестабільна, його може розкочегарити до будь здоров, і тоді що? Тоді все йде в гальмо, тоді все, якби відповідно, контролер сидить у вас на резисторі, якщо він правильно з ним вміє працювати, а не як деякі типу Вінсана, так? То, ну, тоді у вас все працює трошки неправильно, розумієте? А якщо все підібрана система адекватно, у вас ніколи з цим не буде виникати питань. У вас не буде в думки виникати, куди зливати зайву енергію з вітряка. Тому що її не має бути зайвої. Вона має вся віддаватись в батарею, наприклад, в такій системі, і далі відкористовуватись на ваші потреби. У вас не має виникати моменту, коли, скажімо, кудись кидати якісь надлишки і так далі. Якщо у вас все настроєно правильно. Якщо ні, ну тоді починаються нюанси. Так от, вертаємося до схеми вітряк-контролер заряду першої, другу, третю, то вже складніше, то вже для машин більших, то вже для непростих людей, то для людей, котрі розбираються або розібрались в темі, хоч якось що розуміють. Для тих, хто хоче для чогось просто почати з вітряк-контролер. Вітряки бувають на 12, 24, 48, 96, 120, господи, що там далі, 220, 240, 380 вольт, бачив навіть на 500. Це номінальна напруга вітряка. Це означає, що коли вітряк досягає своєї номінальної потужності, він десь плюс-мінус в тих межах по VAC. Важливо, це VAC, тобто напруга змінного струму вітряка, він цієї напруги десь досягає. Коли напруга ця випрямляється, то десь на корінь з трьох треба помножити, да, цю величину, і тоді це буде напруга ваша VDC, тобто випрямлена, та, котра з котрою вже працює контролер заряду. І контролер заряду, правило дуже просте, він теж буває на 12, 24, 48, 96, 120 і так далі вольт вони можуть бути. Але якщо це контролер слово заряду, то оце слово заряду визначає, власне, напругу батарей. І якщо у вас контролер на 48 вольт, це означає, що ви його можете підключити на умовну 48-вольтову систему АКБ. Там ясно, що ліміт десь від 38-40 до 62,4, ну, приблизно, і так я називаю, тобто ліміти вони, як правило, там широкі. Так само 96-вольтовий, він буде там від десь грубо 72 до там 110 приблизно. Я на око зараз кажу, хочете перевірте, кому цікаво детально в мануали, ну, лізьте, дивіться.
Але сама суть, сама логіка. І тут є кілька нюансів. По-хорошому, здавалось би, ну так тоді все, тоді вітряк 48, контролер 48. Якщо батарейка 96, я таких не бачив, ну але тим не менше. Вітряк 96, контролер 96. Ну, 24, 24, 12, 12, якби, а вище нас вже взагалі не цікавить, бо в кого такі батареї бувають? Ні, не зовсім так. Вітряк 48 вольт значно краще працює з контролером 48 вольтовим, якщо той має версію boost. А бажано ще й таку, яка налаштовується. Так, от, наприклад, LHCM дозволяє, да хоч з 3 вольт починайте заряд. І я, до речі, це тестував, працює. <laughs> Працює, але тим не менше. Версія boost. Тобто ви мене зрозуміли, якщо ви берете вітряк і контролер одного номіналу по напрузі оцій робочій, так, boost, тільки підвищуючий модуль. Так буде працювати краще. Якщо у вас хтось там розказує, що та, тормозить вітряк, ну так у вас вітряк, значить, не 48 вольт. Ну, чудес не буває. Не буває. 48 вольтовий вітряк виходить на 48 вольт при вітрі від 3 до 3,5 метрів на секунду. А якщо він у вас виходить на 2,5 вже на 48 або на 2, ну то це трошки інший вітряк. І якщо він у вас розганяється більше, ніж 70 вольт без навантаження, це теж не 48-вольтовий вітряк, це більше. Це більше. І тут уже нюанси, особливо ці нюанси виникають у саморобників, які щось накрутили, щось навертіли. А тоді, ой, а воно не таке. Ну так ви ж з стандарту вилізли. Питання. Для чого тоді я раджу брати 96-вольтовий вітряк, 120-вольтовий вітряк? Тому що є контролери, які мають версію buck, пониження. Практично будь-який сонячний контролер, котрий працює, то у вашому інверторі навіть сонячному, так, котрий працює з сонячними панелями, ви ж знаєте, що у вас на масиві там 200 вольт, 300 вольт, 500, в когось 700 вольт, ну по-різному. Ні, є й ті, хто любить по 100 вольт системи, да, це окремі люди, ну але це таке діло. Але, знову ж таки, там у вас напруга масиву величезна, а напруга батарей то 48 або 24, ну в кого як. І там працює оцей принцип buck, пониження. Він не складний, його зробити значно простіше, ніж boost, коректно. І ну от, він працює там, і він так само може працювати тут. Тобто ви можете взяти вітряк на 96 вольт, на 120 вольт. Але при цьому ви повинні взяти той самий контролер, тільки у версії вже на пониження, у версії buck. BUCK, він так і пишеться, buck.
Те, щоб ви знали, що питати у продавця, так? Для чого я про це кажу. І тут цікавий момент. Так працюватиме трошки краще, але заслуги в тому контролера чи вітряка ніякої. Тому що є нюанс. Нюанс полягає в тому, що ви банально виграєте парочку відсоточків на передачі струму на відстань. Тому що передавати 2 кВт при напрузі в 50 вольт – це одне, а передавати 2 кВт при напрузі в 90 вольт – це зовсім інше. Різний ампераж майже вдвічі. І, відповідно, втрата на такій напрузі теж буде майже вдвічі відрізнятися. Якщо ви, ну, перерахуйте калькулятором, я посилання давав неодноразово, їх багато цих калькуляторів, які рахують втрати на кабелі. Якщо у вас дистанція там 30-40 метрів, ну це може бути різниця там в 5%, 7% навіть. А якщо ви берете 120-вольтовий вітряк, ну то там буде ще чуть-чуть менше, це ще краще. Але тут є нюанс, обережно. Якщо 48-вольтовий вітряк здатен витримати 50-60 ампер струму легко і не згорить, і все з ним буде окей, якщо він заводський, то 96-вольтовий вітряк менше, 120-вольтовий вітряк ще менше і так далі. І якщо ми добираємося до 380-вольтових вітряків, там уже 10 ампер – це катастрофа, це вже дуже багато. Ну, залежно від моделі, залежно від того, який там конкретно вітряк, якого розміру і так далі. Я зараз не говорю про маленькі вітрячки на метр з кепкою. Ну, це окрема історія, це іграшки, але вони хороші іграшки, якби вони мають своє застосування, це інша історія. Я говорю зараз про машини 3+, 4+, 5+ метрів в діаметрі і так далі. Зрозуміли, да? Ідеальні пари 48 вольт вітряк і 48 boost контролер. LHCM найкращий з китайців, який я бачив. Якщо ви хочете щось меншеньке, простішеньке, біло-оранжевий, той, який в моїх відео є, неодноразово, я його використовую до цього часу. А чому б і ні? <laughs> Хороший контролер. Або пара 120 або 96 вольт вітряк і контролер buck на пониження. Той же LHCM, не морочте голову, нащо шукати щось краще. Ну або GBCC в інших виробників, ну, Grif і цей, як його, Qingdao Henry, їх продають під такою назвою. Буває, але це один завод. По факту це один той самий контролер, якби просто коли вони перескакують за 5 кВт, там міняється трошки форма, якби, але ну, сам контролер лишається тою самою логікою роботи, і ну, він працює та й працює, ніяких до нього питань немає. Зрозуміло? Чи працюватиме 96-вольтовий вітряк на контролері з підвищенням?
Звичайним. Питання, якось працюватиме, як довго і як далеко він розженеться, не знаю, тому що його по великому рахунку будь-який boost-контролер, якщо він не має в собі... А, ще ж одне, я ж забув сказати, є контролери, які в собі поєднують дві функції, і boost, і buck. І це, наприклад, український Серкат. Він це вміє, так? Він в базовій версії, він тільки на пониження працює. До речі, в нього дуже хороший діапазон, до 150 вольт вітряки можна заганяти, і це чудово. А скажімо так, за невеличку доплату, там, не пам'ятаю, скільки, $50 він хоче, Сергій, чи що, ви можете отримати додатковий модуль підвищення, і ви отримаєте можливість нормально працювати з 24 вольт. Це, звичайно, не 3 вольти, як в LHCM, але ну, з 3 вольт це якби вже таке трошки перебор. Але я тестую, блін, воно працює. Ну, от я мушу якось зазняти це відео, <laughs> якось зробити, щоб показати, що дійсно з 3 вольт можна відбирати потужність вітряка, і воно працює. Ну, окей. А чи працюватиме 96-вольтовий вітряк на контролері без цих всіх модулів або на модулі з підвищення, я не знаю. Може, по великому рахунку, в такому випадку воно дійде до напруги заряду батарей, там 56-57 вольт, так, і вище сильно не буде вискакувати, буде балансувати вже далі сильно амперажем, тобто давити відбором потужності для того, щоб тримати вітряк в положених нормативах по напрузі і не давати йому виходити далі за свої, скажімо так, ліміти. А 96-вольтовий вітряк хоче крутитися, він хоче більше. Чи дозволить йому це? Ну, важко сказати. Просто 48-вольтовий вітряк, він не настільки ще далеко відлетів від 24, він точно працюватиме на 24-вольтовій системі, а от 96-вольтовий працюватиме, ну, мабуть, з обмеженням. Тут ще дуже багато залежить від того, якою у вас є оця штука, лопать. Лопать має мати відповідний профіль, відповідну форму, вона має встигати розігнати вітряк на достатній оберти для того, щоб він передавлював, скажімо, вітроколесом, передавлював, скажімо, то обмеження інвертора. Тобто, умовно, потужність вітроколеса повинна бути чуть більшою за потужність відбору контролером. От тоді він буде розганятися, навіть коли ви його душите, назвемо це так. Я це скоро буду тестувати. В мене є 96-вольтовий вітряк, отам от в коробочці лежить за мною за спиною, оце ж з нього лопать якраз була, так? Це FT 1500 моделі. Я буду робити скоро оглядове. Хоча оглядове відео, вони однакові всі. Це L-серія. Ви їх вже бачили багато. Це хороші, класні вітряки, якби вони такі перші з адекватних, так, базові. Да? Ну, М-серія, якби це таке, це все-таки модель для погратись, вони простенькі. От, а це перший з адекватних. І вони просто різні по розміру. Від 2,5 метра діаметру до 4. Такий от розброс. І це він якраз 96-вольтовий, і я його буду пробувати. В мене є контролер на пониження, це Серкат, так?
Але я його буду пробувати у всіх випадках. Я його пробую на boost контролер, який не має buck функції. Я його пробую на контролері взагалі без підвищення і без пониження. Є у мене і такий. І попробую його, звичайно, що на Серкаті, на трьох різних. І тоді вам скажу, що як воно працює в реальності, чи буде десь гальмувати, чи не буде. Висота монтажу буде 10 метрів. На тому місці він сидітиме, де зараз мій FT2000, FT2000 переїде вже дуже-дуже скоро. Якраз гарно потепліло, може нарешті щось робити на вулиці. Це буде комфортно, тому дочекайтесь, це все буде. Але зараз ви зрозуміли: 48 вольт, 48 вольт boost контролер, 96-120, контролер на 48 і buck. В жодному разі не беріть контролер на 96 чи на 120. Куди ви його, що ви ним заряджати будете? Ну, не робіть цих помилок. Я ж не можу за вас все вирішити і все вам розказати, і купити за вас. Ні, можу, можу. Якщо ви боїтесь, не хочете, я до ваших послуг. Звертайтесь, пишіть. Залишаю контакт в описі, підкажу, привезу. Не безплатно. Але це логічно. Тому досліджуйте цю тему, якщо воно вам цікаво, якщо у вас є вітер, оце важливо. Бо якщо вітру нема, забудьте про вітряк. А що він вам треба? Поставте свої панели і не морочте голову. Якщо у вас є вітер і сонце, а сонця ще нема, ну, панели мається на увазі. А чого ви взагалі про вітряк думаєте? Сонце ставити бігом. Бігом, бігом, поки сезон. Поки ще ціни на панелі адекватні і не почали підніматися вверх. Бігом! Тільки після того, як ви сонцем напакуєтесь по повній, от тоді займайтесь вітрячками, будь ласка. Ну, крім окремих випадків, коли вам панелі ставити ну нікуди. Таке теж буває, хоча я в тому якби теж сильно сумніваюся, що насправді було б бажання. От вітряк бажання на мачту влупити було, а панелі на парочку кронштейнів вліпити не вистачило можливості. Ну, таке. Не вірю. Але це вирішує кожен для себе. Вибачайте за довге відео. Сподіваюсь, дещо стало декому зрозумілим. Побачимось. Па-па.